Друзі, перші про головне поїхали. Знаєте, кому в Україні не подобається угода про копалини? Людям з рукою у казні, олігархам, тому що ми би регулювали потік грошей, заявив міністр фінансів США, пише політолог Дмитро Биков. Щоби не оцінити це, українцям хоча б потрібно побачити угоду, але оскільки ні голова уряду, ні президент не інформує громадян про хід, нюанси угоди, бо навіть не приходять на засідання парламенту, на які вже місяць їх викликають парламентарі, то можна стверджувати, що в угоді трохи є гострі кути для наших олігархів, напоровшись на які можна втратити майбутній прибуток, вплив, гроші для політичного впливу на владу. Якщо усе так і є, і кінцевий варіант угоди має бути на користі народу, який і так від експлуатації надр олігархами мав лише дірку від бублика, тепер хоч є надія, що бюджет наповнюватиметься адекватно до потреб воєнного часу і не буде ухилення чи оптимізації податків у великих об'ємах. Також є надія, що контроль американців буде забезпечено і у питанні бюджетних видатків. Це зменшить політичну корупцію на високому рівні. А ось що говорить один із експертів: Трамп хоче залишити голими і босими олігархат України, а не народ. Далі слова в оригіналі.
А когда вы проиграете войну из-за того, что вы с нами дружить не стали, когда вам написали нормальный договор, такой, как мы работали после войны с Европой, такой, как мы работали с Саудовской Аравией, такой, как мы работали с Дубаем, такой, как мы работаем во всем мире. Но вы почему-то решили своим избирателям или своему народу подавать этот договор, который вас спасает и переводит из военного положения в мирное, вы решили своему народу лгать. Лгать и говорить о том, что это невыгодный для Украины, для украинцев договор. Этот договор для украинцев выгоден. Потому что этот договор лишает нас, наконец, олигархата. Это плата за олигархическое управление. Если вы хотите на самом деле избавиться от Фирташа, Пинчука, Ахметова в управлении государством, если вы не хотите слушать Гордона от Ахметова, если вы не хотите Романенко от Авакова с Ахметовым слушать, если вы не хотите слушать этих людей, которые вас обманывают на самом деле, даже устраивая собачьи бои между собой, но вы обратите внимание, как они в одну дуду дуют, когда всему олигархическому классу угрожает опасность. Как они сразу же начинают переводить стрелки и метаться. И, кстати, они прекрасно понимают, что их заставят подписать этот договор. И они теперь придумывают, а давайте попозже, а давай забыл, а вдруг что-то произойдет, а вдруг Путин умрет, как говорит Зеленский. Он уже начинает чушь молоть, которая, ну, для государственного деятеля не налазит никуда.
Політолог Сергій Марченко підкреслює: пропоную не рефлексувати на черговий епізод епічної саги про копалини. Як я вже писав, угода про копалини – це просто клондайка зростання рейтингу президентів США і України. Тому Трамп і Зеленський будуть розігрувати цю п'єсу так довго, як тільки зможуть. Виборці Трампа щасливі, що він хоче забрати гроші України в Америку. А виборці Зеленського щасливі, що він незламно їх не дає, і нас жде багато серій попереду. Справді важливо те, що все погане для нас і світу вже сталося, коли Трампа виграв вибори. Справжня проблема тут. Все інше похідні. Неважливо, що саме Трампа пресує Україну. Сьогодні копалини, вчора Дані розвідки, завтра накладе санкції, післязавтра придумає ще щось. Ми у світовій війні, причому дуже дивній світовій війні, де половина світу воює в одній з Україною. Маємо покластися тільки на нас, маємо працювати з Європою і маємо слідкувати, щоб наші потужники не підписали за нашими спинами якоїсь прутні, бо зараз вони тримаються, але трампісти плодять просто неймовірну кількість прутні. Я переживаю, що не підписали просто тому, що втомилися відмовляти і пролюбили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.